Та, слухайте, колеги, ми зараз стаємо свідками того, як одна автомобільна хвиля народжує іншу, ну, принаймні для українських реалій. Ривок популярності електромобілів у світі спричинив потік вживаних електромобілів, але вже на наш ринок. І тепер, щоб ви розуміли, вісімдесят чотири відсотки всіх авто з електричним мотором, які ввозяться в Україну, то є вже юзані лепетрички.
Ну, ліп- ліпітрички, як ти їх називаєш, це доволі специфічні товари. Підводні камені вживаних електрокарів ще досліджуються.
Угу.
Саме тому вам варто знати про перші результати щодо найбільш надійних із них. Адже рано чи пізно електрифікація машин наздожене і вас. Дивимося.
Справжній бум на вживані електромобілі змушує людей шукати інформацію про них. І якраз тут в нагоді стане рейтинг кращих пропозицій вживаного електроринку, який звело видання TopSpeed на основі даних аналітики автосервісів та відгуків власників. Цей рейтинг сформували за зведеними оцінками, які враховують вартість, пробіг, зарядку батарей, ціну ремонту і запчастин. І перша п'ятірка найбільш надійних електромобілів з пробігом виглядає ось так. Відкриває топ п'ять автомобіль, що викликав вибух серед шанувальників, тому що взагалі-то Ford Mustang – це вже сімдесят років як спортивний маслкар з шаленими двигунами на кілька сотень коней. Але мода перетворила його, по-перше, на кросовер, а по-друге, на електричку. І тепер Ford Mustang Mach E стрімко завойовує популярність. Причина – дуже надійна структура електромоторів або у задньоприводній версії на двісті шістдесят шість сил, або у повноприводній спортивній версії джі ті на чотириста шістдесят сил з розгоном до сотні усього за три секунди. Плюс ціна – тридцять вісім тисяч доларів за стартову версію, плюс пакети знижок за електрифікацію і розгалужений сервіс Ford у всіх країнах. Ось чому їх стає усе більше навіть на українських дорогах. Четверту позицію окупував автомобіль з нетиповим для моди форматом кузова. Це седан-ліфтбек Hyundai Ioniq шість з величезним багажником та інноваційною батареєю на вісімсотвольтовій архітектурі. Це аргумент для тривалої експлуатації. Велика ємність, збільшена кількість циклів перезаряду і дуже швидка експрес-зарядка за п'ятнадцять хвилин. Тому це ідеальний варіант для тих, хто не планує часто міняти авто і розглядає надійний екземпляр, на який навіть розповсюджується гарантія. Крім того, Ioniq шість має найкраще співвідношення між ціною та опціями, тому він і заслужив місце у рейтингу кращих. На третій сходинці дуже ефектний кросовер Kia і ві шість. І, до речі, саме дизайн є однією з його переваг за відгуками клієнтів. А інша частина його заслуг технологічна. Версія з одним електромотором може похвалитися пробігом понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Натомість модифікація джі ті з повним приводом і меншим пробігом розвиває аж п'ятсот сімдесят шість кінських сил і стріляє до сотні за три цілих чотири десятих секунди. Разом із тим, експерти відмічають практично нульову кількість скарг на відмову батарей та моторної електроніки, що виводить і ві шість у ранг найбільш надійних електромобілів, які можна сміливо брати на ринку навіть після експлуатації.
На другому місці доволі збалансований автомобіль – хетчбек мікровен Chevrolet Bolt E V, який отримав більшість схвальних оцінок за вартість і самого авто, і сервісу, де найбільша потужність у двісті сил та усереднений пробіг у триста дев'яносто кілометрів на одному циклі, зате дуже гарно підібраний пакет опцій та зручностей, знову ж таки за порівняно невеликі кошти. Це простий у користуванні, компактний, але дуже місткий і зручний міський автомобіль. Саме за це його обирають практичні люди, які цінують баланс між витратами і результатом користування. А ось лідером топ найкращих вживаних електромобілів експерти визнали компакт-кросовер Hyundai Kona Electric. За статистикою, він мінімально втрачає у ціні за рік користування і практично не буває на сервісі. Корейці постаралися створити безпроблемний кросовер з компактною силовою установкою на сто тридцять три кінських сили, але завдяки системам ефективного енергоживлення його пробіг перевалює за чотириста п'ятдесят кілометрів на одній зарядці. Крім того, Kona Electric завдяки технології батарей є найбільш екологічним з усього рейтингу і пропонує цікаву градацію версій за списком опцій. Спеціально і для поміркованих водіїв, і для тих, які хочуть максимально вдало вкласти у електромобіль тривалої експлуатації. Звісно, ви можете не погоджуватися з цим списком, але в цьому якраз і полягає головна мета рейтингів – визначити орієнтири та окреслити тренди, які можна обговорювати, як ми це робимо постійно у рубриці «Топ-авто».